Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимось в моєму садочку фундука. Садочкові другий рік. Перед цим я пособирав уже декілька сортів фундука. До речі, пройдуся, потім провірю, що там позалишалося. Я тільки що до двох кущиків ямхіла підходив і бачив по горішку біля них. Ось під одним лежить горішок і під другим. Це потім пройдемося, провіримо, що ще залишилося. Ось, до речі, а, це просто плюска. А зараз збираємо фундук сорт барселонський. Горішки ось ще висять. Такий кластер. Горіхи великі. І частина вже попадала. Горіхи такі за розмірами, ну, напевно, більші як п'ять копійок. В общем, зараз пособираю горішки. Посчитаю, на скількох фундуках я зібрав горішки, посушимо, зважимо і оприділимо, скільки фундук барселонський дав на другий рік від посадки врожаю. Цей рядочок у мене не повний, тут в минулому році дуже багато досаджувалося. Минулорічного барселонського тут, мабуть, штук десять. Я сумніваюся, що більше. Дуже багато випало, тому що тут було викорчувані, були викорчувані дерева багато. Тут був садок раніше. І поїв, поїла личинка майського жука фактично всі саджанці, ці два крайні ряди. Оцей ось і оцей. Це каталонський у нас тут досаджений, а це барселонський. В общем, собираємо і включуся, покажу, що буде по результатам. Друзі, закінчив збір врожаю фундука сорту барселонський. Збирав десь з двадцяти дерев. Але там був такий нерівномірний урожай, на одному дереві там могло бути п'ять-сім кластерів, а на другому один-два горішка. Ну, але що маємо, то маємо. Вони якось не сильно добре розвивалися, бо були в них проблеми з жуком. Ну, що мене порадувало, такий кластер попався на два, <clears throat> чотири, шість, вісім штук. І горіхи плюс-мінус рівномірні. Також кластер є на чотири штуки такий, теж горіхи крупні, нормальні. Ну, тут трішечки поменше. Зараз вам достану, щоб показати такий гарний горішок. От, в принципі, так. Так що, що, зараз сушимо декілька днів і зважимо, подивимося, який буде результат з двадцяти дерев на другий рік від посадки. Фундук сорт барселонський.
Вітаю, друзі! Підсушився горішок фундука сорту Барселонський. В цьому році барселонського небагато. Але горіх мені подобається, такий кругленький, тонкокорий. Будемо спостерігати за ним далі. Нагадаю, тут плюс-мінус двадцять дерев. Зараз в онлайн режимі спробуємо зважити. шістсот сімдесят грам вийшло з двадцяти дерев. Це виходить в середньому по тридцять грам з дерева. В принципі, непогано. З урахуванням тому, що, того, що ж тільки другий рік саджанцям. Горішок крупний. Мені подобається. Будемо слідкувати за ним далі. Всім гарного вечора. Слава Україні!